Відрізні диски Дніпро М серії Ультра сто двадцять п'ять на один і два і Клінспор сто двадцять п'ять на один і два по нержавійці і чорному металу. Будемо заміряти, яку довжину листового металу зможуть відрізати кожен із них. Товщина листа буде два міліметри. Диски Клінспор я придбав в інтернет-магазині Argon in U A. Клінспор результат два метра і два шматочка по дев'яносто. Загалом диск відпиляв три метра вісімдесят сантиметрів Дніпро М. Дивимося, скільки він у нас прорізав. Там був у нас двохметровий кусок і тут шістдесят чотири сантиметра, тобто два метра шістдесят чотири сантиметра. В підсумку маємо отакі ось результати для Дніпроема і для Клінспора відповідно. Також не забувайте, якщо ви хочете отримати знижечку три відсотки на сайті Argon in U A, треба вам ввести промокод ДІМОН і буде вам щастя.